Всім привітик! Я вас вітаю на каналі Sofa Show. І сьогодні я би вам е, хотіла сказати, що в попередньому відео ми малювали Happy Meal з Макдональдсу, а сьогодні тара-та-там, я хотіла б вам показати, як малювати такого красу... красуня мопса. Якщо що, це можна знайти на каналі на попередньому відео. А зараз починаємо малювати нашого мопсика. Зараз я вас трішки здвину, здвину. Опа. Такс. І малюємо. Як вас так поставити красивенько? Ось. Мопсик, ти теж, будь ласка, не падай. Так, малюємо ось таку мардюльку. У мене трішки нерівно, але нічого страшного. Далі малюємо ось такі вушка, трішки, щоб вони вниз спускалися. Навіть я зроблю ось так, бо тут все одно буде чорним потім. Я ось тут вже почну, потім завершу. Далі малюю очі, перше око, друге око. І, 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 і ось так. Далі ось так, ось так. Малюємо ось цю мордочку, носик, ось так, е, ротик, язичок і ось так. Далі ось тут його шкурки малюємо. Дуже красиво. І моя пропозиція, як там зробити ось так. І в нього тут теж шкірка така красива.
І ось таким чином. У мене на цьому листі будуть з'являтися малюнки наступних відео. Упс, вибачаюсь. Ось. Тепер тут на цьому листі будуть з'являтися малюнки. Далі ми беремо з нашої палітрочки чорний колір. Де він? Тара-тара-там ми тут розмальовуємо чорним, тільки так, щоб було видно наші шкірки. Ось тут розмальовуємо темніше, якщо є. Коричневий яз... Ой, рожевий язичок, очі і робимо сам колір нашого мопсика. Ось так швидко та красиво. Можна намалювати мопса, такого милого песика, красивого. І я не дуже вмію малювати кісточки, але якось так можна поруч намалювати кістку.
Ну, якось так. Я намалювала кісточку, не дуже прям поряд, але хоча якби поряд. Кому ще потрібно, як намалювати кістку, хто хоче, йому можна ротику кістку намалювати. Хоча мопсиками, напевно, не можна кістки. Думаю, не можна, не можна. І на нашому каналі можна знайти ще більше крутих відео, як всякі штучки малювати. А зараз всім дякую за перегляд. Підписуйтеся, ставте ось такі лайки, класні лайки, буде мені дуже приємно. Пишіть коментарі. Ось так пишемо коментарі. Ну, не прям таким почерком. Ну, пишемо коментарі і поширимо. Там під низом є кнопочка, е, кнопочка поділитися. Все, всім дякую за перегляд. Пока-пока. Побачимося у наступних відео.